Доброго вечора, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні такий гарний вечірній день. Вибрались ми знову подивитися на ліс, щось є. Можливо, ще пару грибочків білих знайдемо. І тільки я ну, зайшов, дивіться, що я знайшов. Ось під коренем, який білий гриб виріс. Подивіться просто. Давайте його дістаємо. Опа! Отакої. Ось такий скрючений просто виріс гігантський білий гриб. Ось бачите, яка від нього тут ще залишилась ніжка. Ось вона, шматок цілий. Це сховаємо. Ось такий прямо шматина. Потужний, видно, його коренем придавило, то він такий став. Тобто перший гриб на сьогодні є. Зараз ще буду шукати, пройдусь по лісу. Ну, я так розумію, що грибів дуже мало залишилось, це вже такі залишки від того, що позбирали у вихідні, але все ж таки вони ще трошечки ростуть. Ось такий грибочок. Дивіться, виріс. Ось, покладемо його також разом з цим. Вже два є. Будемо зараз тут ще шукати. Друзі, дивіться, тут грибочки настільки дрібні, е- схоже, що це лисички будуть. Дивіться, ось, ось і ось. Я спочатку подумав, це щось, щось не те, а потім я підійшов сюди, і ось вона. Лисичка справжня. Ось вона, перша лисичка в цьому році. Я ще в цьому році не збирав лисичок, але ось вона є. Я вас вітаю. Це третій гриб на сьогодні. Покладемо сюди. І це перша лисичка, яка, я ж кажу, я зібрав. І тут ще будуть. Прямо на цьому місці маленькі лисички ростуть. Ось знову показую, бачите, ось вони. Ось тут. Треба буде сюди прийти обов'язково за кілька днів. І вони тут виростуть. Дуже цікаво, я тут ніколи не збирав лисички в цьому місці. Але два типи грибів — це вже супер класно. Так, ну що, давайте далі. Буду шукати, можливо, тут ще десь є щось цікавеньке. Так, схоже, ще один білий грибок заховався. Ось він. Виймаємо його, викручуємо. Ось так. Так. Ось він який. Добре. Так, треба тут все перевірити, тому що тут такі місця, що... О! Дивіться. О-хо-хо-хо-хо! Гляньте, відкопав. Відкопав. Дивіться, які гарні грибочки. Зараз зроблю фотку. Ось їх заберу і буду далі. Але це просто, дивіться, клас. Три, три гриба. Ось на одному місці. Такі були заховані вони тут. Буду шукати далі.
І ще один ховається, бачите, отак от. Опа. Ось він. Такий грибочок. Забираємо. Треба ще тут моніторити. В цьому місці дуже багато грибочків знайдено було. І тут я бачу, зрізи є. Ось. Добре, шукаємо далі. Так, ще, ще один грибочок. Ось такий. Опа! Так. А, а ну. От іще такий гарний. Так, тут треба шукати ще. Вони тут можна колами ходити і все одно знайдеш гриб. Так, ну це просто схованка грибів. Дивіться, який гарний. Опа! Ось один. Ось біля нього ще один. Другий. А ось десь ще був третій. Не бачу. А ось він вже майже загубив. Ось такі три грибочка на одному місці. І це після того, як вчора тут тисяча людей пройшло. Так. Добре, це гарний початок на сьогодні. Зараз подивимось, скільки в нас вже грибів. Ось стільки. І плюс ще оці будуть, зараз я їх почищу. Так, рухаємося далі. Так, ось такий грибок в траві. Дивіться, гарний який. Опа. Ось ще один. І тут треба моніторити, тому що в траві взагалі їх не видно. Я його ногою зачепив. Ось, і не, взагалі його не бачив. Тільки-тільки ногою. Так, тому тут треба шукати. А ну. О! Ось. Ростуть, ростуть. І ще їх, я думаю, що ще один. Думаю, що їх багато буде, тому що дощ, дощі пройшлися. Так, зараз ще будемо тут шукати. Так, ну що, друзі, мені в пабліки написали, що е, я дуже погано роблю, коли не беру сироїжки. І ось такі якраз треба брати. Ось, опа! Е, такого плану, не знаю, ніколи їх не брав. Е, давайте спробую її взяти і подивимося, е, що з цього буде. Також покладу. Ось, ніколи не їв сироїжки, спробую. Е, але якщо щось не то беру, то пишіть відразу коментар. Так, і відразу біля неї ось така ще просто класна. Дивіться, яка сироїжечка. Теж забираємо. Ось скільки поки що грибів.
Так, продовжимо збирати. Ось ще один білий гриб. Ось такий. Ось поки сироїжки закінчилися. Так, і тут, бачите, ще був такий збитий, але він вже старенький. Так, ось кладемо. Так, і рухаємося далі. Так, хто бачить гриба прямо в траві. Ось він. Тут виріс такий. Опа! Дуже гарний білий грибочок. Але я думаю, тут треба ще пошукати, тому що по одному вони не ростуть. Так. Зараз будемо дивитися далі. Так, ось тут стежиночка, і прямо біля стежинки виріс ось такий білий гриб. Такий королівський. Опа! Ось такий. Гарний, ніжка, певно, червива, але просто красень. І треба ж зазвичай біля нього ще шукати, тому що він просто не може бути один. Кладемо його сюди, ось вже маємо такий кошик гарний. Ось і продовжуємо шукати в цьому місці. Так. Сироїжки шукаємо. Ого! Ні, це якраз смачна, як кажуть. Опа! Так, це якраз та, що треба. Беремо. Ага, трошечки червива. Ось така сироїжка, кладемо сюди. Так, а де ж білі гриби? Білі гриби нема поки що тут. Ну, вже так достатньо ходимо нормально, але щось поки що нічого нема. Зараз ще перейдемо через дорогу, там подивимось. Так, далі все ж таки знайшли ось такий закопаний білий гриб. Спочатку подумав, що це якась бліда поганка, тому що у нього повністю біла шапочка, але це білий гриб, просто він був закопаний. Ось такий. Так, і знову ж таки біля дороги, ось стежинка. Треба шукати тут ще дивитися, тому що вони по одному не ростуть. Так, і знову біля дороги просто вони ростуть. Ось так. Опа! Ось такі грибочки. Знову біля стежинки. Просто фантастичний білий гриб. Так, а що там? А ну. О-хо-хо-хо! Оце який грибок нормальний. Ага. Да, виривай. Тут взагалі супер.
Ух! А ну.
Наверное, червивый.
Та, потужний такий.
Угу.
На.
Так что тут есть?
Угу, так, треба ще шукати. Біля все, все біля дороги знову ж росте. Так, і далі все ж таки прямо тут ще один гриб. Ось. Виріс бочоночок. О, який гарний. Просто клас. Так. І треба ще шукати, бо тут прямо таке місце грибочки вийшло. Так, розкопав ось такий грибочок. Білий. Вже темніє, рухаємося до завершення скоро подорожі, але гриби ще ростуть. Є. Ого, який! Дивіться, який гарний гриб. Ага. І знову ж таки, прямо стежина, вони просто так собі ростуть. А ще один. Ось тут. Ага. Нормально. Так. А я тут ще подивлюсь. А ось ще маленький. Дуже маленький такий зовсім. Він супер-супер маленький, але заберемо його. Його тут розтопчуть. Так, і треба ще тут подивитися. Може, десь ще під цим дубом щось десь залишилося. А, ого! Ось який. А, двійня! Дивіться. Пап. О, оце просто фантастика. Так, це я буду фотографувати, вибачайте. Ось. Зараз буду фотки робити. Майже в цьому самому місці ще, бачите, тут зрізи є, а ось вирос грибочок. Ось такий. Так. Тут ще буде маленький. Не буду чіпати, нехай росте. Ось, о, ось. А ні, це мені здалося. А ні, не здалося. Ось ще один. От він. Закопаний був. Два все ж таки грибочка тут. Так, добре. Шукаємо далі. Так, ну і ще ось такий грибочок ми знайшли. Знову такий гарний. Ростуть білі гриби ще. Так, треба ще дивитися тут. Може, десь ще не виросли. Тепер погляньте, який я скарб знайшов. Ось. Чотири білих гриба просто як на, кар... на підручнику. Бачите? Давайте глянемо. Раз. І ось така трійня.
Опа. Ось така купка грибів на одному місці росла. Так, треба обчистити. Ось зараз ми маємо ось такий кошик. Ось і тут ще дивитися. Так, ну що, ніби все, що можна було, зібрали. Ось а, така цікава була подорож. Давайте глянемо, що у нас тут є. Ось такий кошик грибів ми назбирали. Показую ось такий от он. Ось а, взяв трошечки спробувати сироїжок ось таких. Ніколи не їв, хочу поспробувати. Ось, ну і білі гриби в основному. Одна лисичка. Ось, е, все на сьогодні. Буду рушати додому. Е, вам гарного дня або вечора. Е, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, вподобайки. З вами був канал Lesnichky Travel. Побачимось в наступному відео. Пока-пока. Так, ну завершення нашої сьогодні подорожі. Епогей. Ось він. Цей білий гриб, дивіться, який. Давайте його. Опа! Ось такий білий грибочок гарний. Просто крас... красень. В травичці виріс, ніхто його не бачив. Так, ну це гарне доповнення буде до нашої корзинки. Ось так. Так, ну на цей раз дійсно все. Завершаємо нашу подорож.